Привіт. Мені всього тридцять один. Офіційно. Насправді, набагато більше. Якось так сталося, що мене постійно століттями хтось привласнював собі. Розривали на шматки і ділили між собою. Але одного разу мені вдалося вирватися і стати незалежною. Знаєш, я пережила немало. Мене чомусь тривалий час вважали другу, а то й третьосортною. Мене руйнувала корупція, кумівство, дерибан влади і грошей. Мною керували ті, хто мав би доживати віку у буцегарні за свою жадобу, ницість і лицемірство. І ніхто мене не міг захистити, бо ті, хто мали б, були одними з лиходіїв. Я мріяла стати вільною, демократичною, як усі там, на Заході. Натомість топилася у бюрократії і хабарництві. Зараз у мене з'явився шанс визволитись і почати заново, творити свою нову історію працелюбністю, чесністю і правдою. Та моя доля залежить також і від тебе. Країна починається з кожного. Почни з себе, не давай хабарів. Давай разом здолаємо корупцію.